Вітаю, вельмишановні пані та панове, з неділенькою святою вас. Пропоную підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, поширювати, коментувати і таке інше. Сьогодні розглянемо з вами питання і проблему королівських, царських прізвищ серед українців. Так, ну це не є щось таке абсолютно теоретичне чи відірване від життя питання чи проблема, тому що у нас сотні тисяч, як мінімум, українців мають такі прізвища, ну і в тому числі князівські прізвища, так, про які вони нічого не знають. Так, не знають вони. Тому що перерваний зв'язок поколінь, штучно перерваний. Це не просто перерваний так природно, як іноді та коли якийсь там рід, так би мовити, взяв і виродився, і не стало його там. Останній, наприклад, представник, чоловік, не мав уже дітей або мав дітей жіночого, так би мовити, роду. І внаслідок цього це прізвище і рід перервався. Але ж у нас, українців, протягом всього ХХ століття і аж донині проти нас то здійснюється геноцид. Так, геноцид здійснюється проти українців. Це очевидно. Ну, світ воліє закривати очі на це, не звертати на це увагу. Ну, давайте будемо ми звертати. А хто буде про нас турбуватися, крім нас самих? Так. У нас така історія, якій понад 8 тисяч років, яку не має ніяка інша нація і держава в світі. Історія України, української нації в усіх її історичних проявах, а не на одному й тому ж самому географічному місці, налічує понад 8 тисяч років. Так. І за цей час у нас тут, та тільки в Києві, археологи, ну знову ж таки, ну чому вчать у нашій школі? Так. Чому вчать? Та що завгодно, вчать, тільки не тому, що треба. Так. Щоб ми знали, хто ми такі, на що живемо, чого бажаємо.
Так, як писав про нас Шевченко. І не дознавшись, помираємо і покидаємо діла. Ну так не годиться ж. Ми повинні знати, хто ми такі, що ми такі, навіщо ми існуємо на цьому світі, яка наша місія, тобто геостратегія, про яку в нас навіть назви не знають, цього терміну ніхто майже не знає, що ж говорить про поняття саме. Так, ніяка інша країна і нація нічого не мають подібного. Тому у нас величезна кількість, отой історичний шар, він донині, як не дивно, незважаючи на фактично безперервний перманентний геноцид, який здійснюється проти нашої нації попереднє століття і нинішнє століття, вже ось 23-й рік. Це ж так? Так, ну от подивіться, що зараз. Все, і дітей викрадають і вивозять звідси. Так, і мільйони людей втекло через оце геноцидне вторгнення цих московитів-андрофагів. Це ж так. Нам треба згадати про те. Так. Про те, що і Тарас Григорович про нас сказав, що німець скаже: ви <laughs> моголи, моголи, золотого Тамерлана онучата голі. Німець скаже: ви слов'яни, слов'яни, слов'яни. Славних прадідів великих правнуки погані. Ну так не можна, ну скільки ми будемо так, поганими правнуками? Врешті-решт, нам же треба усвідомити себе. Чому тут всі на території України? Чому? Все ж таки і Китай тут, де він той Китай, і Індія, і Японія, і вже Бразилія, да Сілва, тут уже він уже про Україну говорить. Так. Президент Бразилії. Так. Я вже не кажу про Сполучені Штати, я вже не кажу про Московію, яка тут безпосередньо вторглася. Чому? Чому? Так. Так от, ми пуп землі, це факт. І в природному, і в геополітичному, геостратегічному сенсі. Ну, і в нас же ж які прізвища, які прізвища, які відображають, так би мовити, нашу славну історію. І слов'янську, і західноєвропейську, і східноєвропейську, і ісламсько-арабсько-єгипетську. Це ж все тут є. Ми просто не знаємо про це. Оці всі галицькі, які я їм, студентам кажу, королівна ти, а вона нічого не знає, вона нічого не чула про це все. Так. Оранські, так, які... <laughs> Ну, що таке Оран? Це ж рід, ну, фактично західноєвропейських королів. Королівський рід. А у нас ці прізвища поширені по селах. Так. І що вони знають? Та нічого вони не знають. Так. Або Здори ті самі, які донині там спорять у інтернеті, так вони Здори чи Здіри. Так, вони є нутряним свинячим жиром, чи це від слова германського? Перш за все, норман, перш за все, вікінгів, де слово здор, стор означає здоровий, великий. Так, це королівське прізвище. Вольдемар І Здор був данським королем. І разом з тим він був онуком київського великого князя Мстислава. Хто про це знає, ці всі Здори? Вони нічого не знають про це все. А це королівське прізвище данське. Здори. Так, а вони живуть там на Полтавщині в селах. Так, як вони туди потрапили? Це ж цікаво. Це ж хто ж має досліджувати з істориків, не якусь там цю жовтневу революцію, <laughs> так звану. Так. А ці всі половецькі, вона же ж половецька історія, де вона? А у прізвищах. Так, Трухани, Хандогії, Бохани і так далі і тому подібне. Хан – це цар. Так. У нас в Києві є навіть Труханів острів. Є такий острів. А чому він так називається? А хто знає? Так. А отой дипломат, представник уряду, не випадково ж він Хандогій. Так. Це ж царські прізвища, так. Отже, слов'янські, половецькі, германські. От моє прізвище Масляк і всі ті прізвища, які йдуть, ну, змінюється тільки одна літера між Масл і К. Масляк, Маслак, Маслюк, Маслік, Маслик, і Масляк і так далі і тому подібне. Ну, професор Тищенко, який знає 55 мов, Говорить про те, що це прізвище пов'язано із відповідним, ну, скажімо так, сином саудівського халіфа, в якого матір походила із єгипетських фараонів. Так. Ну, от вам і ці зв'язки абсолютно чітко. <laughs> От, а тоді ми дивуємося, чому у цих кримських татар один із, скажімо, стратегія, одна із стратегій військових називається Масляк. Так, а чому у столиці Узбекистану, так, Ташкенті, є район, який називається Махала Масляк? Так, <laughs> де цей Масляма, син халіфа і воєначальник, здійснював джихад. Що там, що на Північному Кавказі, що у Туреччині, де теж є відповідні слова, що в нас він здійснював, про що ми зовсім нічого не знаємо. Зовсім же ми нічого не знаємо про це все. Отже, я вам навів царські прізвища, королівські прізвища, ханські прізвища, германські прізвища королів, царів, імператорів, халіфів. І все це в нас. Все це в нас, все це отут воно сидить у нас. Ця історія, це фактично історія всього цивілізованого світу. Це ж так чи не так? Ми знаємо щось? Та нічого ми не знаємо про це все. Тому для цього і існує оцей канал для ліквідації національної неписьменності українців. Для того, щоб хтось задумався, хоч він все життя носить це прізвище Оранський, так. Він з села Вінницької області, він навіть не знає, він нічого не чув про те все, що це за прізвище таке, звідки воно взялося <laughs> і так далі, і тому подібне. Так я впевнений, що той же самий Хандогій, який є, ну, видатним дипломатом України, може, він щось і знає, не знаю. Так. Ну і ті всі, які отам одеський Труханов. Так, у нас же ж, це ж Як над нами знущалися? Коваленков, Бондаренков, Глушков, Ткачуков і так далі, і тому подібне. Це ж московити, андрофаги, все це робили, тому що у них нічого подібного немає. Іванов, Петров, Сідоров і все. Це настільки елементарно, так як їхнє походження від московитів андрофагів, тобто людоїдів. Так. А нам донині впарюють і продовжують це все: один народ. Та ясно, що вони до такого народу, як ми, хочуть, ну, своїх андрофагів приєднати і показати, які вони цивілізовані. Де їхні оранські, де їхні галицькі, де їхні хандогії, де їхні здори, де їхні масляки і так далі, і тому подібне. Де вони? А їх немає. Ось такі речі, вельмишановні пані та панове. Всім українцям в Україні і в світі здоров'я і удачі, перемоги і розуму для того, щоб усвідомити, для чого ми живемо на цьому світі, українці, і чому всі фокуси всього сподівання світу на майбутнє, от вони сконцентрувалися саме в Україні і саме зараз.